Серед багатьох троянд, які ростуть в моєму саду, є такі особливі троянди, біля яких завжди хочеться зупинятися, завжди хочеться їх розглядати. І до них в тебе якесь особливе відношення. Перед вами троянда принцеса Каорі. От це саме така троянда. З першої квіточки, яка розквітла, вона мене вразила і заставляє приділяти їй більше увагу, більше хватаюся за телефон, більше доглядаю за нею. От якось так. У вас також є фаворитки. Неймовірно ніжна, з бузковим відтінком, який на сонечку здається то лавандовим, то злегка рожевим. Ось лавандова квіточка, а тут напіврозпуск, злегка рожева. Колір справді такий особливий, немов би тонкий бузок з пудровим відтінком. І вона, до речі, дуже гармонійно поєднується з квітами довкола. Це в мене матіола, її дуже любить чоловік за її запах. І завжди я біля яблуньки насіваю багато матіоли, саме щоб сидіти на лавоці ввечері і нюхати. І принцеса Каорі тут так гармонійно вписалася. Так, ще зовсім мало показувати, вона ще маленька, ще перша річка. Але я наголошую на тому, що ця квіточка, мій подих перехоплюється, мій погляд завжди на ній зупиняється. Ось така вона, принцеса Каорі. Троянда, в якій оживає східна поезія. Ніби такий ранковий серпанок над японським садом. Вона така не показна краса, а глибоке, спокійне зачарування. От мені здається, тим, хто вміє тонко відчувати, тим, хто вміє бачити тонке, от ця краса принцеси Каорі відкривається. Взагалі це трояндочка чайна гібридна або флорибунда. От в різних джерелах я дивилася, як її відносять, а деякі джерела навіть до шрабу відносять. Висота її куща заявлена дев'яносто — сто двадцять сантиметрів, ширина шістдесят — вісімдесят. Ну, як на мене, це акуратний компактний кущик. Діаметр квіточки від восьми до десяти сантиметрів, у мене близько восьми зараз. Вона першорічка, певно, ще молоденька, тож не на повну силу показала діаметр своєї квітки.